На цій землі, де скіфи й таври трудились з мудрістю бджоли, не раз гуляв затятий варвар, чужинці хмарні пройшли, од їх безжальної навали тріщав мурований поріг, і будували, і руйнували, і продавали хто що міг. Путі дороги несходимі, сюди їх ніс не Бог, а біс. І ось мій пращур Володимир Христову віру в Крим приніс. Було одним від неї лячно, а іншим вселюдська любов. У Кафу славний Сагайдачний провчити недруга прийшов. Нам не зректись такої вдачі, як хліба й мови не зректись, поки є славній Сагайдачний в країні жити і цвісти. Синіють гори в піднебессі, і море серце заселя, земля Руданського і Лесі, і Коцюбинського земля, земля ця наша, нині прісно, і, с- і сива, вічно молода. Отут мій дім, моя вітчизна, її нікому не віддам.